Доброго дня, шановні учасники. Ми переходимо до е, третьої сесії нашого фестивалю. Е, і хочу представити е, нашого е, спікера е, Шильцина Ярослава Володимировича, студента спеціальності двісті сімдесят чотири автомобільний транспорт. І сьогодні він вам розкаже, розкриє тему полегшений пуск двигунів внутрішнього згорання за допомогою теплоакумулятора. Е, Будь ласка, Ярослав, надаю вам слово.
Зараз. Так, видно презентацію. Всім добрий день, мене звуть Ярослав. Тема сьогоднішньої презентації – це полегшений пуск двигунів внутрішнього згорання за допомогою теплоакумулятора. Ми розглянемо, як він працює, які задачі він виконує, виконує та як він влаштований. Наш об'єкт розробки – це удосконалена конструкція теплоакумулятора для покращення умов роботи двигунів внутрішнього згорання. Існує проблема запуску двигуна при низьких температурах. Проблема є особливо актуальною у зимовий період або у регіонах з холодним кліматом, де температури можуть опускатись нижче нуля градусів. При низьких температурах густина і в'язкість мастил та палива збільшується, це ускладнює їх рух у системах подачі. Наступним фактором є те, що бензинові двигуни потребують оптимальної суміші повітря і палива для запалювання. Але при холодній погоді паливо випаровується повільніше. Це призводить до труднощів з утворенням потрібної суміші для запалювання і створює проблеми зі стартом двигуна. Ще одна проблема складається в тому, що металеві деталі двигуна під впливом низьких температур стискаються, що збільшує механічний опір при запуску двигуна і створює додаткові навантаження на стартер. А за надзвичайно низьких температур відбувається зниження еластичності, еластичності гумових і полімерних деталей, що призводить до їх швидкого зносу або навіть пошкодження під час запуску. Основна мета теплоакумуляторних батарей – це акумулювати тепло, яке утворюється при роботі двигуна, а потім використовувати його при запуску двигуна, коли він охолоне. Спершу ми розглянемо заряджання теплоакумулятора від розетки або мережі.
Пропонується за допомогою мобільного телефона та розумної розетки приблизно за годину від від'їзду вимкнути або поставити на таймер розумну розетку для заряджання теплового акумулятора. Струм подається на тен, трубчастий електронагрівник. Він, в свою чергу, нагріває антифриз до потрібної температури, і тепло від антифризу поступово передається акумулюючому матеріалу. Це можуть бути парафіни, мастила тощо. При цьому акумулюючий матеріал переходить від твердого у рідкий стан, забирає в себе тепло. Після повного розплавлення він перестає забирати в себе тепло, тобто встановлює баланс. Після чого систему можна від'єднати від мережі. При обертанні ключа запалення, коли сигнал ще не подається на стартер, електронний блок управління падає, подає керуючий сигнал на електромагнітні клапани вісім та одинадцять, що зображені на схемі, а також на насос десять. Насос починає працювати. Теплоносій забирається з двигуна, далі через клапан вісім та теплообмінник п'ять прямує на насос десять та клапан одинадцять, після чого знов поступає в двигун внутрішнього згорання. Після того, як температура двигуна досягне приблизно сорока градусів по Цельсію, водій запускає двигун, тобто вмикає стартер. Після запуску двигуна електронний блок управління закриває клапан одинадцять та вмикає, вимикає насос десять. При цьому електронний блок управління відкриває клапан дев'ять. Теплообмінник починає працювати в режимі заряду. За рахунок теплоізолюючого матеріалу дванадцять, що зображено на схемі, акумулятор остиває повільно і зберігає тепло до восьми годин. Теплоносій остиває до шістдесяти-шістдесяти п'яти градусів по Цельсію за цей час. При повторному запаленні електронний блок управління подає керуючий сигнал на електромагнітні клапани вісім та одинадцять, а також насос десять. Теплоносій забирається з двигуна, а далі через клапан вісім рухається по теплообміннику п'ять, через насос десять та клапан одинадцять, після чого знов поступає в двигун внутрішнього згорання і обігріває його. Після запуску двигуна електронний блок управління закриває клапан одинадцять та вимикає насос. При цьому відкривається клапан дев'ять. Двигун обігрівається автономно та повністю готов до роботи. На наступному слайді зображена рекомендована схема монтажу теплоакумулятору на вантажний автомобіль. Теплоакумулятор встановлюється якомога ближче до двигуна, щоб запобігти втрат тепла при транспортуванні теплоносія від теплоакумулятора до двигуна. Це в нас подробно показано на схемі.
Ем, На наступному слайді е, зображений графік роботи теплоакумулятора. На першому слайді можна побачити, до якої температури охолоне теплоносій при простої автомобіля за певний час. До мінімальної рекомендованої температури запуску двигуна е, носій остине за чотириста тисяч секунд. Тобто за сто одинадцять годин при простої автомобіля при зовнішній температурі близько нуля градусів по Цельсію. На другому графіку зображено, за який час двигун прогріється до рекомендованої температури. Чорною лінією зображена температура двигуна. Тобто до мінімальної рекомендованої температури запуску двигуна сорок градусів по Цельсію він прогріється за двісті тридцять секунд або чотири хвилини. Після цього йде заряджання теплоакумулятора від працюючого двигуна. Ем, температура теплоакумулюючого матеріалу буде відповідати повністю зарядженому акумулятору через три тисячі секунд, тобто через п'ятдесят хвилин. Ось тут це зображено. За рахунок пропускового обігріву двигуна в декілька разів зменшиться викиди С О та С О два у атмосферу, оскільки у прогрітому двигуні паливо-повітряна суміш представляє собою суміш парів пального з, з повітрям, а при охолодженні двигуна бензин поступає дрібними каплями, через які збільшуються викиди шкідливих речовин. З цієї ж причини при обігріві двигуна витрата палива зменшується на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Нагрівання двигуна до робочих температур також сприяє зменшенню зносу двигуна. Мастило, що знаходиться між кільцями та стінками циліндрів, стає менш в'язким, тобто зменшується тертя і полегшується пуск двигуна. Також на слайді зображені наші інші переваги встановлення теплоакумулятору не тільки для автомобіля, а й для всієї економіки України, такі як економія нафтопродуктів як стратегічної складової бюджету України та зниження амортизаційних витрат для перевізників. На цьому в мене все. Сподіваюсь, ви підкреслили для себе щось нове. Всім дякую за увагу.
Дякую, Ярослав. Зараз ми переходимо до блоку запитань та відповідей та побажань Ярославу. Будь ласка, підіймайте руку, і я надам вам доступ до мікрофону. А поки ви думаєте над питанням або пишете його у чат, я надсилаю вам Google форму цієї зустрічі. Будь ласка, переходьте та проходіть її, щоб, от, щоб прослуховування цієї зустрічі було зараховано.
Ще поки ми чекаємо на ваші відповіді, хочу подякувати, я не згадала на початку керівника Ярослава, це Клюєв Олег Ігорович. Дякую за підготовку. Студенти, так, бачу, вже, вже є, ага, перші запитання. Так, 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 надаю. Так, перший Владислав Проценко. Так. Угу.
Так, дякую, Ярослав Володимирович, за доповідь. Значить, запитання в мене таке. По-перше, не запитання, а побажання. Ви ж не сказали про військову техніку, так? Що це є актуально. Щось знітились трошки. Значить, друге запитання таке. Е, скажіть, будь ласка, як би можна було е, знизити втрати від того акумулятора теплові? От у вас там на схемі, я вже забув, який слайд, правда, другий, по-моєму, показано схему того акумулятора. Там теплоізоляція, але без розкриття, що то за теплоізоляція. От як можна було би підвищити термічний опір, я вже вам навіть підказую, за рахунок чого. І друге питання, теж, може, я неуважно слухав, який матеріал у цей теплоносій? Що то за матеріал? Розкажіть нам, будь ласка. Може, з другого варто почати. Дякую.
Ну, теплоносієм є теплоносій, як і у всьому автомобілі, тобто так називаємо антифриз, який допомагає підтримувати, підтримувати определену температуру двигуна. А щоб зменшити витрати, втрати, тобто температури, м, е, використовується матеріал, як і у всіх теплоакумуляторах та у автомобільній промисловості.
Дякую, Ярослав Володимирович. Я би назвав вашу відповідь упевненою, а можна було би згадати про коефіцієнт теплопровідності повітря, який є найнижчим, одним з найнижчих з усіх матеріалів, і сказати, що можна було би там помістити якусь повітряну прослойку. От, якщо пам'ятаєте, в старих вікнах рами були на відстані одна від одної. Це для того, щоб зробити додатковий термічний опір. Або в термосі, то саме. А у вас фактично це термос, тому, тому так. А взагалі я підтримую вашу роботу, вона зараз є дуже перспективною з огляду на військовий стан, це раз. І два, з огляду на е, показ-, стан нашої енергетичної системи, де треба запускати дизель-генератори для роботи господарств, зарядки авто-, акумуляторів електротранспорту і так далі. Так що ви в наступних доповідях могли би звернути на це увагу і підкреслити. Дякую, в мене нема більше питань.
Так, і я і вам дякую за відгук.
Так, далі е, Марія Павлівна. Угу.
Дякую, дякую, Ярославу. Тут у вас пішла така е, серйозна чоловіча дискусія, професійні питання від викладачів. Дякую за це і за те, що ви змогли відповісти на це питання. Ну, в мене питання суті жіноче. Я далека від двигунів внутрішнього згорання, зазвичай я та, що сидить поруч з водієм. Скажіть, будь ласка, може, жартівливе таке питання. Яку пораду ви дасте жінкам, що можна сказати чоловіку, що поруч, щоб його вразити своїми знаннями про двигун внутрішнього згорання?
Ну, та навіть не знаю.
Якщо у нього з машиною щось не заводиться?
Ну, не знаю, те, що потрібно встановити теплоакумулятор, <laughs> мабуть.
О, я йому скажу теплоакумулятор, і він буде вражений. <laughs> Дякую. А, ну це жарти, звичайно. Дякую вам за доповідь, було дуже цікаво. І я впевнена, всім автомобілістам корисно. Там у вас в чаті ще питання, я впевнена, або ви їх зачитаєте, або наш адміністратор Zoom вам зараз зачитає ще такі більш професійні, не жартівливі питання. Але я вам дякую. Дійсно, Херсонський національний технічний університет може пишатися своїми студентами. Дякую вам.
Я вам дякую.
Дякую, Марія Павлівна. Е, так, бачимо ще підняту ручку у Євгена. Надаю вам доступ. Можете включити мікрофон. Давайте ще раз спробуйте.
Ярослав, а подскажіть, будь ласка, а про які автівки й- йде мова вообще?
Ну, на схемі був зображений е, грузовий транспорт, але теплоакумулятор також можна встановити на легковий та на будь-який пасажирський, тобто автобуси, на все, що завгодно, в принципі.
Не, просто в современных машинах это все давным-давно используется по типу Webasto и, ну, как бы, а в чем проблема?
М, Чесно кажучи, не дуже зрозумів, про що саме ви кажете. Тому що саме така схема, як е, з- була зображена, доволі рідко використовується і на серійній моделі не ставиться.
Євген, спробуйте ще раз включити, якщо ви хочете. Е, да.
Не, просто я веду к чему. Э, в современных машинах есть тип вебасты. Ну, есть там сухого типа, мокрого типа. Они точно так же догревают, ну, систему охлаждения, систему смазки, м, прогревают салон, ну, любые опции. Есть они точно так же электрического типа, которые стоят, ну, в систему охлаждения врезана тена. Ну, то есть, ну, это все давным-давно уже существует. Они точно так же программируются э, с пультов, с мобильных приложений. То есть это как бы все есть.
Добре, дякую, Євген. Е, в нас є декілька ще запитань у чаті від Віктора Чернова. Чи є сенс купувати, є сенс купувати звичайному автомобілісту такий тепловий акумулятор для повсякденного користування зимою?
Ну, це все залежить від, е, від регіону та погодних умов, у яких ви проживаєте. Якщо температури не, не дуже низькі, то в принципі сенсу немає. Коли температура може доходити мінус десяти, двадцяти, тридцяти градусів по Цельсію, то можуть виникати великі складнощі з запуском двигуна.
Ну так Вебасто ж використовує зовнішнє джерело енергії. Де ви будете брати в полі розетку? Чи це було теж, теж жіноче питання, я трошки не, не слухав, може.
Ну, так, ну, так, нет, ну так Вебаста питается точно так же дизельным паливом и бензином. Но
Так, так дизельне паливо – це ресурс, а енергія охолоджуючої рідини – це скидна енергія, яку,
нет, так хорошо, а где брать эту энергию в чистом поле?
коли двигун працює, акумулятор отримує заряд за рахунок скидної енергії.
Машина простояла трое суток, дальше что делать? В минус, в минус тридцать дней.
Ну, да що робити? Теплоізоляцію підсилювати, щоб не охолоджувалося, я ж сказав.
Нет, так а можно же запалить вебасту и точно так же ее нагреть.
Ну, да ясно можна, якщо ви не, не в полі знаходитесь, то можна, а якщо в полі, то не можна, що тут думати. Значить, для військової техніки це хороше рішення, просто треба удосконалювати, зменшувати теплові втрати, розумієте? Бо Вебаста ж має зовнішнє джерело енергії.
От. Ну, це я так допомагаю тому доповідачу, звісно. Він це має говорити, а не я. Ну, просто щоб було справедливо, розумієте?
Не, я просто там не пытаюсь ничего не спорить, это просто чисто дискуссия. Ну, я просто не могу понять, для чего это, ну, вообще нужно. Ну, это все давным-давно уже придумано, и все оно уже работает.
М, Теплоакумулятор може до п'яти днів е, не заряджати від окремо. Він може до п'яти днів е, зберігати тепло, яке виділяє сам двигун. Простой автомобіля п'яти днів.
Так, якщо можна, я також трошки пару слів скажу і втручусь в цю дискусію. Ну, по-перше, формат студентського джема – це не наукова конференція, де ми розповідаємо про якісь наукові нові результати. Тут ми ділимося знаннями, зокрема, з такими користувачами, які як я, яка не розуміє нічого, нічого про двигун внутрішнього згорання, зокрема, тільки там зі шкільної програми. А пан Ярослав для всіх розповідає про корисні речі, які варто знати. Тому, якщо ми хочемо почути щось нове, то ми долучаємося до наукових конференцій. А формат студентського джему – то поділитися знаннями, які ми маємо на сьогодні. Тому давайте будемо один до одного добрішими. Дискусія дуже гарна і дуже гарна собі Ярослав, і дякую за підтримку, мабуть, керівника. Але ну, пам'ятайте, що формат студентського джему – це ж трошки інший. Тут не, не буде такого щось сверхнового е, в науковому плані, а дійсно ми розповідаємо і ділимося досвідом один з одним. Зокрема, тут присутні не лише люди, які пов'язані з механікою. Тут я бачу студентів-дизайнерів, для яких, мабуть, це була нова інформація. І є студенти з інших спеціальностей, які також нічого не розуміють в тій техніці, про яку розповідав Ярослав. Не в акумуляторах, не в вебастах, не в двигунах. Тому дякую, ви зробили велику справу, познайомили тих, хто нічого про це не знав, з корисною інформацією.
Так, дякую. У нас є ще декілька питань у чаті. Багато питань у чаті, я б так сказала. Як впливає теплоакумулятор на прогрів мастила в картері двигуна?
Ну, теплоакумулятор е, працює по тим же, по малому і по великому колу, за якими охолоджується двигун, але він їх нагріває при, с- ну, перед стартом.
Так, також є, за який час двигун прогріється до мінімальної температури запуску автомобіля?
Ну, за чотири хвилини.
Також тут дуже багато у чаті побажань для вас. Дякую за доповідь. Дуже від такої тематики дуже було далеко, тож мені було цікаво і корисно. Запитання по Google форму. Так, чи є ще запитання?
Дякую, Сонь, всіх вітаю. Е, Щось погано тебе чути, Сонь. Не чули ми останні.
Влаштовує це питання.
А, Дивіться, Марія Павлівна і всі присутні. Тема, яку підняв Ярослав, настільки цікава для всіх, тому стільки коментарів, стільки питань. І я хочу, там бачила в чаті і коментарі від е, Кузнєцова Юрія Миколайовича, це доктор наук, професор Київського політехнічного інституту. Е, І йому цікава ця тема, і м, багато питань від наших студентів і від студентів-практиків, які е, безпосередньо займаються ремонтом автомобілів. Тому, Ярослав, ти великий молодець, що ти підняв таку тему, що ти в ній розбираєшся, що ти намагаєшся донести е, свої знання до всіх, то, до, і до професіоналів, і до тих, для кого це все нове. Тому дякуємо тобі, що ти е, нам всім розказав про це. І дякуємо, що відповідаєш на питання. На- а що там з часом? Ще є у нас час на питання? Сонь, наладила ти свою форму?
Так, так, мене чутно краще.
О, чудово, давай, читай.
Супер.
Мгм.
Е, ой, тут є багато-багато е, побажань. Е, ось бачу, е, так, я, я дивлюсь, чи не повторювалися вони точно. Е, А, бо тут була дискусія і в чаті, поки була і така дискусія, то ладно. Наче це всі питання. Так. У нас, ж- у нас ще є час. Е, Ярослав, так.
А можна сказати, там в кінці були е, перелік публікацій, і там були статті. Значить, то статті, правда, керівника, а не доповідача, але це до, до новизни. Значить, якщо є статті і патенти, значить новизна є. От. Тому це, що називається, вдогонку. От. Хоча я і не керівник, я так просто фан-клуб. Значить, тому це кажу. Там новизна в цій роботі є, і е, думаю, що вона могла зацікавити і, і наше міністерство, яке захищається, за, займається захистом нас, власне. Так, дякую, вибачте, що я багато слів.
Е, Там написали у чаті, що так, е, там є і публікації за участю доповідача також в переліку.
М, Так, там остання публікація з моєю участю.
Ну от, значить, я погано дивився. Дякую.
Чи є ще запитання? Якщо немає, то ми можемо, я останній раз кидаю вам у Google форму. Проходьте тест, там Ярослав самостійно е, створював тест по своїй доповіді. Також ви можете залишити там йому е, побажання. А я тоді поки анонсую наступних наших доповідачів. Е, Це в нас е, четверта сесія, е, також два від- доповідача. Е, Студент сто двадцять п'ятої спеціальності кібербезпека е, Мокляк Микита з темою анатомія комп'ютера і е, студент сто сімдесят четвертої спеціальності автоматизація, комп'ютерні інтегровані технології та робототехніка Латишев Віталій з темою вимірювання якості життя людини з використанням технологій інтернет речей, інтернету речей. Е, такі, знову ж у нас пішли технічні, е, технічні такі теми, е, тому обов'язково доєднуйтесь, е, до них. Тоді ми завершуємо цю зустріч. Дякую, Ярослав, тобі за твою доповідь. Е, дякую керівнику Ярославу. Тоді, е, на зустрічі до наступної, е, наступного лектора.
Так, вам також дякую за прослухування і за всі ваші питання.
Та тоді переходимо до наступних лекторів.